Αυτά, φώτο, τηλέφωνο.
Угу.
Φώτο, τηλέφωνο.
Да, Дима, да, добрий день.
Ма, а ти можеш говорити? Доброго дня.
Так, можу.
А ми у старця Гаврила знаходимося. А, надо, щоб ти переводила. Я даю отцу Роману трубочку, він буде задавати питання, а ти будеш.
Матушка, будь ласка, благословіть. Переведіть, переведіть е, старцю,
Да, добрий день.
Ευλογία σου, γέροντα.
що в Києві одній жінці приснився старець Гавриїл і попросив сплести, і попросив привезти, щоб вона передала йому носки.
Ευλογία.
Носки вона сама плела?
Ні, щоб вона передала носки. А потім, і вона купила ці носки. Але потім е, старець е, знов приснився на другий день і каже, ні, не треба купувати носки, зв'яжи сама носки. І вона зв'язала ці носки і передає старцю.
Ε,
Е, така послушниця нашого храму Світлана.
ευχαριστώ, ευχαριστώ.
Передайте, будь ласка, розкажіть цю історію, будь ласка. І ось Діма передає ці носки зараз. Ви зрозуміли, так? Да? Що прихожанці нашого храму приснився старець і каже, мені потрібні теплі носки. Вона купила їх, а він сниться далі другий раз і каже на другу ніч, ні, не, не, не купити, а ти повинна зв'язати. От вона зв'язала ці носки, Світлана, і передала, передає старцю.
Я вас зрозуміла. Я вас зрозуміла.
Прошу, розкажіть старцю. Да.
Гаразд. Γεια σας, κύριε.
Γαβριήλ,
Γεια σας, κύριε. Χαρά μου μεγάλη που ακούω εσάς.
Γαβριήλ,
Τι κάνετε, καλά είσαστε;
εντάξει, δόξα τω Θεώ, ζούμε ακόμα. Εσείς καλά;
Δόξα να έχει ο, Θεό, ο Θεός. Α, κοιτάτε, αυτοί οι άνθρωποι που ήρθαν σε εσάς μου είπαν να σας πω ότι μία γυναίκα α, στην Ουκρανία είναι όνειρο, είδε, μια φορά είδε όνειρο που ζητάτε να, να σας φέρει ε, κάλτσες. Εκείνη αγόρασε, αυτό είναι όνειρο, εκείνη αγόρασε. Και με άλλη νύχτα ξανά είδε το όνειρο. Ε, και ζητάτε όχι αγορασμένα κάλτσες. Μοναχοί πρέπει να το πλέξει ή να σας φέρει. Αυτοί οι άνθρωποι που ήρθαν τώρα σας φέρανε κάλτσες και ζητάνε να το πάρετε σαν δώρο.
Ευχαριστώ πολύ, να τους πείτε ευχαριστίες, ευχαριστώ πολύ.
Γίνεται τέτοιο;
Θα κάνω προσευχή.
Да-да.
Να είστε καλά, να είστε καλά, κυρία, του λένε Σβετλάνα, Φωτεινή ελληνικά.
Θα κάνω προσευχή για τη Φωτεινή.
Що їй передати, спитайте, що їй сказати Світлані?
Εντάξει, εντάξει, να είστε καλά, να είστε καλά.
Άτε, ευλογημένοι, ευλογημένοι, ευλογημένοι.
Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Άτε. Πες τους, για να έχουμε ευλογία από το Θεό πρέπει εξομολόγηση και εκκλησιασμό τακτικά.
Ευχαριστώ. Θα τους πω, να τους πω.
Ναι.
Так, що, що, що він сказав?
Значить, дивіться, дивіться, він сказав, що дуже дякує за носочки, які прислали йому.
Ага.
То той подарунок він прийме з задоволенням. Дякує і каже, обов'язково треба молитися всім, значить, εξομολόγηση, Господи, як же це сказати українською?
Угу.
Роман, русский можешь говорить.
Діма, скажи, от ми йдемо на сповідь, щоб сходили.
Угу. На
Ага, да, да, да.
Ходили на сповідь,
исповедь.
На, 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 на стойка.
каже, щоб молилися і ходили на сповідь.
Угу. Ага, ага.
А він буде молитися.
Зрозумів.
Запитав, як звати жінку, Світлана на грецькій буде Фотині.
Да, да, да.
Я йому сказав.
Фотині. Фотині.
Фотінія.
І ще якісь питання?
Скажіть, що ми вже в третій раз його відвідуємо, якщо він нас пам'ятає, і просимо його молитв
За нашу церкву,
за нашу церкву, за нашу церкву, храм святителя Михаїла, за наших прихожан, за тих матерів, які втратили своїх дітей, і діти безвісті зараз пропали безвісті.
за наших прихожан.
І що ми хочемо залишити імена, ми залишаємо імена дітей, які пропали безвісті у матерів, воїнів, імена воїнів, які пропали безвісті.
Гаразд. Κύριε, μα, μ' ακούτε; Κύριε, εκεί άνθρωποι ζητάνε να κάνουν προσευχή για την εκκλησία που έχουν στην Ουκρανία.
Ναι, ναι.
Ξέρετε, έχουμε πόλεμο, πολύ τραβάμε, πολύ κόσμο έχουν χάσει ζωές τους, έχει χαμένοι, δεν ξέρουμε που βρίσκονται. Και ζητάνε να κάνετε προσευχή για ανθρώπους να σου γράψουν ποιοι σάμα, ποιοι είναι, που ψάχνουμε και δεν ξέρουμε αν είναι τώρα στη ζωή. Ή ζητάνε να κάνετε προσευχή. Όνομα, να, όνομά τους να σας δώσουν, αν γίνεται.
Ναι, θα κάνουμε, θα κάνουμε προσευχή.
Αυτοί οι άνθρωποι σε εσάς έρχονται τρίτη φορά. Χαρά τους μεγάλη. Ευχαριστούν εσάς και λένε να είστε πάντα στη ζωή γερός, δυνατός. Ο Θεός να σας φυλάξει.
Ευχαριστώ για τις ευλογίες. Θα κάνω κι εγώ προσευχή για σας. Ευχαριστώ, ευχαριστώ.
Ευχαριστώ, κύριε, ευχαριστώ. Χαρά μου, χαρά μου. Να είστε καλά.
Ευλογημένοι, ευλογημένοι.
Γεια σας.
Γεια σου, γεια σου.
Ма, перекладай.
А, да, він сказав, що все нормально, він буде молитися, але о, які, які там імена, щоб ви дали йому.
Да, обов'язково ми зараз, тому що матері, матері особисто мені дали ці імена, щоб я передав старцю.
Я, я подякувала, я сказала, що, що ви третій раз до нього прийшли, що це велика радість для нас, що ви їх, що він вас приймає.
Ага, ага. Угу, угу.
Е, буде молитися, тільки треба знати, за кого молитися.
Угу, угу. Обов'язково зараз напишемо імена.
І також подякувала, що це і мені радість велика, жінка не має права вступити на острів і спілкуватися з монахами.
Да. Ага. Матушка, ми хочемо показати, ми, ми хочемо пок...
А мені така честь, честь велика, що я можу з ним спілкуватися. Подякувала, побажала йому
Да.
Подожди, мам, подожди, не
здоров'я і
Мам, матушка, матушка, матушка.
клади.
довгі дні.
Матушка, зараз Віталій, Віталій хоче показати фотографію воїна, який пропав безвісті, да? Пропав безвісті воїн.
Чи він живий, чи ні?
Чи він живий, чи ні? Ось, старці.
Чи він може сказати?
Чи він може сказати, да.
Да. А,
Θα κάνω προσευχή για αυτό.
ακόμα, ακόμα ένα ερώτηση. Το παιδί ποιος έρχεται κοντά σας, να σας δώσει φωτογραφία. Αυτό είναι παιδί που πήγε στο πολέμο και χάθηκε. Αν είναι στη ζωή, μπορείτε να πείτε.
Δεν ξέρω, θα κάνω προσευχή γι' αυτό.
Δεν ξέρετε.
Ναι.
Ε, το, δεν μπορείτε να το πω.
Όχι, δεν ξέρω.
Κατάλαβα.
Θα κάνω προσευχή.
Δεν ξέρετε. Ευχαριστώ, κατάλαβα.
Ναι.
Діма,
Дама.
а він не може сказати, що чи живий, чи не живий, він не бачить цього, але сказав, що обов'язково помолиться за нього.
Спасибо, мам.
Будь ласка. Є ще якісь
Подожди, не клади трубку, може є ще запитання, подожди, сейчас подумаю.
Да. Які питання у вас є?
Как научиться любить Христа так, чтобы Он был в сердце всегда?
Ма, как научиться любить Христа, чтобы Он был в сердце всегда?
Як?
Ну, це питається у старця, запитайтесь, будь ласка.
Как научиться любить...
Запитати його?
Як, налюби... Як навчитися любити Ісуса Христа, щоб Він завжди був в твоєму серці? Задайте, будь ласка, це питання старцю.
Гаразд. Α, ακόμα μια ερώτηση, σας παρακαλώ αν γίνεται. Ζητάμε πώς μπορούν να αγαπάνε το Χριστό για να είναι στο καρδιά τους. Δεν ξέρουμε πώς το μπορεί να, να μάθουν.
Για να γίνει αυτό, για την αγάπη προς το Θεό θα την κατακτήσω με την προσευχή. Όσο χρόνο αφιερώνουν να προσευχηθούν, τόσο και πιο πολύ ο Θεός θα τους δώσει τη χάρη του να τον αγαπήσουν. Δεν υπάρχει στη Ρωσία κανένα σούπερ μάρκετ, στην Ουκρανία κι αλλού να αγοράσουμε αγάπη για το Θεό.
Κατάλαβα, κατάλαβα, κατάλαβα. Να τους περιγράψω. Όσο μπορώ να τους περιγράψω, να τους πω. Δήμα,
Діма, Діма.
Δήμα.
Дама.
Діма, значить, старець сказав так, що любов Христа не можна купити в жодному супермаркеті, як в Україні, так і світу. Ви м- маєте молитися, просити любові Христа, і він сам спуститься до вас. До кожного окремо, комусь раніше, комусь пізніше.
Спасибо, ба. Ну подожди ще, може хтось ще задасть питання, може у когось є.
Я знаю, що старець е, дуже піклується діткам, діточками. От, і минулого разу він нам подарував фотографію, на яку діти мали дивитися, і в них приходив апетит.
Ага.
Так що хочу подякувати, мої малі нормально їдять.
Не, не.
<laughs>
Скажіть.
Поблагодарите.
А, α, προηγούμενη φορά, όταν ήρθανε παιδιά σε εσάς και λέγανε ότι παιδιά τους δεν τρώνε καλά, δεν έχουν όρεξη. Εσείς του δώσανε φωτο, δώσατε φωτογραφία να σας βλέπουνε και να κάνει όρεξη. Αλήθεια έγινε. Τα παιδιά τώρα τρώνε με όρεξη. Σας ευχαριστούμε.
Ο Θεός να τα ευλογεί, ο Θεός να τα ευλογεί, ο Θεός.
Να είστε καλά, να είστε καλά.
Άντε, γεια σας, γεια σας.
Кажи, ма.
Α, ну, я кажу, дякувати за це не мене, а Господа треба.
Спасибо, ма, тобі велике.
Будь ласка.
Віталій, у тебе є ще запитання? Нікого? Ма, спасибо тобі.
Дякуємо, да, ми і так вже багато часу хворого.
Скажіть старцю спасибо велике, що він прийняв нас. Ми любимо його дуже сильно. Дуже завжди хочемо потрапити до нього, коли буваємо на Святій Горі. І переживаємо за нього.
Я зараз хочу записати імена мати.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που δέχτηκε τα παιδιά.